У Кущівській гімназії навчання відновили учні перших дев'ятих класів. Мама семикласника Вікторія Пилипенко каже, чекала, коли син піде в школу.
Ну, це, знаєте, велике щастя, тому що і дитина задоволена, і батьки задоволені. Коли йде дистанційне навчання, я маю своїй дитині приділяти більше уваги. Але це не завжди виходить, тому що і робота, і, розумієте, приїжджаєш пізно, і дитині не можеш дати того часу, який необхідно для цього. А діти самі, ну, не можуть зробити те, що необхідно для навчання. А в школі набагато краще, тому що вони приходять, спілкуються, вчитель може пояснити те, що вони не розуміють.
Семикласник Євген Шевченко каже, радий, що навчання в школі відновили.
На дистанційному навчанні я повинен вивчати сам все і нову тему. А коли я в школі, мені допомагають вчителя, іноді друзі, підключатися до уроку. Іноді вибиває, інтернету немає.
Восьмикласниця Аліна Погребна каже, їй в школі краще навчатись, ніж вдома.
Перша проблема – це коли немає електроенергії, друге – це коли немає Wi-Fi, і третє – якщо якийсь гаджет зламався, я не маю можливості потрапити на дистанційне навчання. Історія. От я читати її дуже багато, якщо читати історію, а на уроці я просто могла послухати і вчителя і запам'ятати. Якщо порівнювати їх, то мені більше подобається очне, тому що я можу побачити своїх однокласників, та якщо я щось не зрозумію, я можу спитати у вчителя.
Це урок української літератури у шостому класі.
Які суспільні вади автор висміює? Можна?
Не всі українці розмовляють українською мовою.
Не всі.
Вчителька Оксана Кондратенко розповідає, у цьому класі із тридцяти дітей дистанційні уроки відвідували два десятка учнів.
Не всі діти могли підключитися до уроку. Платформи, на яких ми працювали, не дуже досконалими були. Ну, наприклад, платформа Viber, там більше двадцяти учнів не можна підключити. А от платформа Zoom можна, але туди є такі діти академічно недоброчесні або люди академічно недоброчесні, які кидають посилання на Zoom іншим хуліганам, ті підключаються і вже уроку немає. Починається хаос, безлад на уроці. І приходиться, виходить з Zoom, переходить на іншу платформу. Література ще як література, а от українська мова, тут потрібна робота біля дошки. Потрібно, щоб підійти до, до дитини, подивитися, що дитина не зрозуміла, пояснити дитині, направити якось дитину. Ну, а цього не можна зробити на дистанційному навчанні.
Після першого уроку з поверненням на навчання в школу учнів та вчителів вітала директорка.
Ми раді вітати сьогодні завзятих, креативних і веселих учнів та учениць у нашій школі.
Ви знаєте, оце повернення до навчання – це дуже емоційний період. Цього дня чекають не лише батьки і не лише учні, цього дня чекають і всі вчителі, тому що там надзвичайно складно працювати в дистанційному режимі. Ми маємо бачити очі дітей, ми маємо спілкуватися для того, щоб отримувати зворотню інформацію. Окрім того, як нам показав досвід уже тривалий дистанційного навчання, що школа – це не лише навчання, це не лише уроки, а це в більшій мірі навіть соціалізація, ніж засвоєння освітньої програми. Учні мають жити своїм життям у своєму колективі, вчитися спілкуватися. Сьогодні на навчання не прийшло тридцять три дитини, із яких три особи хворих. тридцять не прийшли на навчання через поважну причину, батьки повідомили.
Додає, усього в школі навчається двісті двадцять троє учнів. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.